Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Нас сьогодні запросили у гості. А якщо запросили, то варто ходити. День настає у приємних турботах. Діти й дорослі проводять його. Як ви гадаєте, де чия кулька? Кому належить червона кулька? Хлопчику в червоній футболці. Чия блакитна кулька? Так, це кулька хлопчика в блакитній футболці. Кому належить зелена кулька? Вірно, хлопчику в зеленій футболці. А чия жовта кулька? Хлопчика в жовтій футболці. Чи однакові кульки за величиною? Вони різні. Діти запрошують нас до кімнати, щоб погратись. Хто нас зустрічає? Дівчинка і хлопчик. Хто вищий? Дівчинка. Давайте розкладемо іграшки на полички. В шафу ліворуч покладемо іграшки, якими граються дівчата, а в шафу праворуч іграшки, якими граються хлопці. В яку шафу ми поставимо ляльку? Ліворуч чи праворуч? В шафу ліворуч. А літак в яку шафу покладемо? В шафу, яка знаходиться праворуч. Ведмедика у яку шафу поставимо? Та, що знаходиться ліворуч. М'ячик в яку шафу покладемо? В шафу праворуч. Пірамідку куди поставимо? В яку шафу? В шафу ліворуч. А машинку? Машинку ми поставимо в шафу праворуч. Діти, скільки іграшок у дівчинки? Три. А у хлопчика? Теж три. Іграшок порівну. Діти пропонують нам розважитись.
Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, час обіймів для маля.
Вдень діти гуляють, грають, вивчають. Світ незбагненний, яскравий і натхненний. Які справи ми робимо вдень? Назвіть їх. Малюємо, граємо іграшками, гуляємо на майданчику, катаємось на гойдалці. Скільки справ ми назвали? Вірно, чотири. Ось вечір спливає, і місяць на небі з'являється знов. Скільки місяців? Один. А скільки зірочок? Зірочок багато. Які справи ми робимо вночі, малята? Назвіть їх. Ми миємось, чистимо зуби та вкладаємось спати. Скільки справ ми назвали? Вірно, три. Скільки денних справ ви бачите? Полічіть їх. Денних справ чотири. А скільки нічних справ ви бачите? Полічіть їх. Нічних справ три. Яких справ більше? Денних чи нічних? Вірно, денних справ більше.
Зростати малечі батьки помагають. В здоров'ї, усмішці, в турботі щодня. Вранці ми кажемо всім «Доброго ранку!». Вдень зустрічаємо всіх «Добрий день!». Ввечері радо вітаємо всіх «Добрий вечір!». І знову всім спати тихенько лунає «Добраніч!», приємних, яскравих всім снів. В турботах натхненних минає вся днина. Вертаємо додому. Дякуємо друзям, що нас зустрічали. До побачення, малята! До нових зустрічей!